Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко. І сьогодні в мене на огляді, а у вас відео із рубрики "Огляд корпусів". І сьогодні у нас прямо дуже незвичайний гість, дуже рідкісний в наших краях. Ось як бренд, так і сам корпус. Phanteks Evolv Shift XT. Це американська конторка. Phanteks, вони роблять прикольні корпуси, блоки живлення, системи охолодження і так далі. Вартість цього корпусу коливається там від 8 тисяч на OLX до 12 тисяч в якихось магазинах. Ось, а з'явився він у мене, тому що у нас замовили дуже кастомну збірку в цьому корпусі. І, в принципі, я вирішив записати огляд, бо один раз його крутимо <laughs> в житті, надіюсь, не останній. Ось. Поставляється корпусу, як ви бачили, в звичайній коробці, ось такі ось піні, така от сумочка в нього з тканинки. Тут у нас в комплекті з корпусом іде три пилові фільтри. Це треба буде в мануалі подивитись, де вони встановлюються, бо я так і не особливо не роздивлявся. Ось, але такі ось три фільтрики є. Так. Далі у нас є ще коробка з аксесуарами. Тут у нас мануальчик детальний по збірці. І два таких адаптери. Адаптери ці потрібні для того, щоб цей корпус змінити в розмірах. І я вам трошки пізніше покажу, як це робиться. Ось так. Пінку можна прибрати. Комплект, ну, взагалі, транспортування корпуса прямо на висоті. Phanteks, в принципі, сам бренд у нас офіційно не представлений, але є кілька магазинів, які раніше ними їх возили. Це я точно знаю. Ось, ну і корпуси не доволі такі цікаві. Так, значить, у нас ось такий міні-ITX корпус в алюмінієвий. Зроблений з алюмінію, шасі в нього, здається, сталеве, але не пам'ятаю точно. Ось такий вигляд він має з усіх сторін. Доволі таки важкенький по вазі. І я, до речі, не пам'ятаю.
Скільки він важить? Ну, то вже таке. Так. Ну, зовні, в принципі, з габаритів у стандартній конфігурації у нього 37,2 мм по довжині, 174 по ширині і по висоті від столу приблизно 213. Ну, маленький ITX корпус такий доволі. Ось тепер щодо. Давайте ж його розберемо, подивимось, що він собою являє. Значить, для того, щоб його розібрати, нам потрібно зняти оцю панельку алюмінієву, на магнітиках вона тримається. Так. Потім у нас тут є дві такі засувки. Ми їх всередину. Тепер верхня панель оця знімається, стягується вперед і піднімається вгору. Як бачимо, товстий алюміній, 2 мм, напевно, можливо, навіть 3. Так. Ну, 2 мм точно. Так, є. І ми маємо. Потім ми можемо дістати ось ці бокові панелі. Це просто металеві листи з перфорацією. Ось так. І нас зустрічає ось таке шасі. А нижня частина, здається, також якось знімається. Так, у нас тут є один гвинтик, який тримає, ми його відкручуємо. Шасі здвигаємо, всовуємо вперед і піднімаємо вгору. Ось і ми маємо ось такі дві алюмінієві панельки. Ніжки невисокі, але з гумками, що доволі таки непогано. Так, і нас зустрічає сталеве шасі. Шасі у нас має можливість ось так от розібратись. Так, два гвинти, і у нас піднімається ось ця панелька. Вам має бути, в принципі, видно. Так, що ж, почнемо. В комплекті у нас іде PCI Express 4.0 Riser. Так. Корпус являє собою сендвіч. Ну, коротше, він типу сендвіч зроблений. Ось, тобто у нас в одній половинці материнська плата з охолодженням і блок живлення, а в іншій половинці у нас знаходиться відеокарта. Для відеокарти у нас відведено три слоти. Ось. Зараз я спробую Навіть не знаю, як поміряти. Ну, 3 слоти, тобто щось товстіше 3 слотів я б сюди точно не ставив. І по довжині відеокарту можна встановити до 320 мм. В принципі, 320, можливо, буде важкувато засунути, але, наприклад, 300, 300-310, в принципі, можна буде засунути без проблем. Також у нас тут з цього боку ми бачимо, у нас тут є кабель, який йде для підключення блоку живлення. Потім кошик для 2,5-дюймового накопичувача. Так, і в принципі нічого такого особливого. З цього ж боку у нас є застібки для кабелів. Так, ось наш кабель для підключення блоку живлення. Сюди встановлюється блок живлення формату SFX, SFXL, але Phanteks рекомендує SFX. Так, інша сторона нашого кабелю для підключення материнську плату, ITX плата. Потім USB 3.0, USB Type-C. Так, це на що? Ага, живлення передньої панельки і синхронізація підсвічування передньої панельки. Ось, а передня панелька у нас тут ось така доволі цікава, здається, вона. Ага, о, вона піднімається, так прикольно. Можна прикрити USB-порти, і тут у нас також кнопка живлення. І тут у нас таке RGB підсвічування з ефектом безкінечності, безкінечного дзеркала. Ось, як воно виглядає, глянемо трошки пізніше. У нас тут по кнопках, значить, ага, кнопка живлення, це у нас, по-моєму, відповідає за режим підсвічування і оцю кнопку не пам'ятаю, до речі, зараз може гляну в мануалі. Щось тут є. Так, мануал у нас яскравий. О, ось так, в принципі, має виглядати корпус. Так. Ага. Значить, одна кнопка відповідає за режим роботи, ну, ефектів. Інша кнопка за колір. Потім Type-C і USB 3.0. Так. Із особливостей іще. В ось такій конфігурації, от як є з коробки, корпус підтримує 72 мм процесорний кулер. І все. Тобто, отак, от як він йде з коробки, ви можете встановити лише кулер на процесор. Додаткових вентиляторів для охолодження корпусу чи елементів тут не передбачено і місця також. Але завдяки оцим двом панелькам, що ми бачили всередині, ось цей корпус можна підняти на 30 мм. І сюди тобто верхня панель у нас піднімається на 30 мм. Ось, і в нас є можливість сюди встановити два 120 мм вентилятори і, по ідеї, навіть два 140 мм, щоб вони на виду, щоб вони могли витягувати повітря з кейсу. Також, якщо встановити ось цю більшу панельку, то можна встановити систему рідинного охолодження на 120 мм, на 240 мм точніше. Ось, і вона, якщо у вас там дуже потужний процесор і вам хочеться систему рідинного охолодження, то можна зробити навіть так. Ось, але загалом, ну, дизайн корпусу прикольний, але функціонал, ну, прямо дуже обмежений. Мені він не дуже подобається, хоча виглядає доволі таки круто і прикольно. Тепер же ж давайте спробуємо розібратися, як він буде виглядати у піднятому стані. Ну, зараз зберемо його назад докупи і спробуємо подивитися, як він виглядає з піднятим на 30 мм і на 60. Так, панельки у нас тут одягаються на свої місця. Так. Корпус я, напевне, зафіксую назад. Так, що ж, тепер давайте розбиратися. Значить, ми дістаємо наші пластикові. Ага. В комплекті у нас тут якась пластикова викрутка, стяжки і жменька гвинтиків. Добре.
Так, будемо дивитись, вивчати мануал. Так, configuration. Значить, перші сторінки screw. Driver, zip tie, riser lock. Ага, ясно. Так, панельки бачу. Ну, ось, в принципі, як в мануалі намальовано стандартна конфігурація Air Boost. Це ви піднімаєте верхню панель на 30 мм. Ось так. І ставите два вентилятори. І для системи рідинного охолодження. Так, значить, як збирати? Це все ясно. Так. Синхронізація підсвічувань. Підключення кабелів. Так. Верхня панель, Comp Configuration. Так, хорошо. Ага, два гвинтики. Так, яку ж це нам? Угу. Значить, <clears throat> ми беремо. Ага. Тут все просто, як бачимо. Ми беремо нашу пластикову штуку. Ось так. Просто встановлюємо її і також двома гвинтами треба її зафіксувати. Зараз спробую. Ага. Я зрозумів, там, напевно, якісь спеціальні гвинти, тому що ці по цьому не підходять. І по ідеї, якщо я правильно зрозумів, ми цю штуку просто ось так одягаємо назад. Так, а тут у нас. Угу. Я зрозумів, окрім цього. Ага. Бачу. Бачу. Окрім цього, нам потрібно тут два гвинти викрутити.
І перевстановити їх на інше положення, середнє. Тобто вони стоять в положенні максимальному до верху. Так, ми їх ставимо зараз в середнє положення. Так. Далі, по ідеї, ми знову робимо. О, тепер тримається. Наша пластикова панелька стає замість металевої, фіксується. От, і спереді ми ці дві штуки розсовуємо. Ось так фіксується. І тепер одягаємо нашу цю магнітну панельку. Ну і тепер, і отак от робимо. Тепер ну все красиво. Виглядає цікаво. І тепер спробуємо 60 мм. Значить, цю ми витягаємо, ставимо нашу більшу панельку. Так, тепер. І гвинти оці перекручуємо на іншу позицію. Так, раз і два. Так, тепер по ідеї все те саме беремо шасі, ставимо, затискаємо, засовуємо наші ці. Так, а що? О! Все. Тримається. Окрім нижньої. А, я її там погано встановив. Ну, добре.
І тепер ось такий вигляд має корпус. Як на мене, прикольно, незвичайно. Загалом зовнішній вигляд корпусу прикольний. А ще, до речі, не подивився пилові фільтри. Але, в принципі, якщо я не помиляюсь, то їх... Ага, вони ось клеються на оцю панель з цього боку. Так, тобто там у нас три штуки, і на кожну з оцих от перфорацій зсередини клеються ці пилові фільтри. Ну, що я можу сказати? Корпус цікавий, дуже дорогий і, як на мене, все ж таки трохи обмежений. Ну, типу, всього можна два вентилятори встановити. Хоча, в принципі, цього більш ніж достатньо зазвичай. Ось, краще, ніж нічого. Бо є, наприклад, ITX корпуси, де навіть і такого немає можливості встановити, ну, зробити. Але загалом так. Як на мене, корпус виглядає доволі таки прикольно, незвичайно. Цікаво буде сьогодні, чи коли там в мене вийде в ньому зробити збірку. Ось. В принципі, я також планував на каналі викласти. Так, зараз щось в мене пішло отак. Коротше, ось такий у нас незвичайний гість. Ось, буде цікаво в ньому зібрати. Я сподіваюся, що в мене вистачить часу це зробити. І залью на канал. На цьому огляд корпусу все. Якщо вам подобається відео, ставте лайки, коментуйте. Також буду вдячний за підписку на канал, поширення відео, коментарі і так далі. І також дуже вас прошу звернути увагу на розділ підтримки в описі до цього відео. Там я залишаю посилання на збори актуальні від тих волонтерів, яких я підтримую, ті збори, які я підтримую. Ось, якщо у вас є можливість та бажання, будь ласка, підтримайте Сили оборони України в ці складні часи для нашої країни. Якщо не хочете підтримати конкретно ті збори, підтримуйте будь-які збори, які у вас є можливість і бажання підтримати. Головне — це підтримка Сил оборони України. Ось, в принципі, все. По корпусу очікуйте, надіюся, запишу відео по збірці в ньому. Так що очікуйте, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити вихід відео, де буду в ньому збирати. Ось. І так, дякую за увагу і до наступного відео.